Це відео опублікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. ракети! виход не месники. Як працюють мисливці за шахедами, наш ексклюзив є збиття з підривом на землі. Унікальна зброя протиповітряної оборони. Ця машина настільки секретна, що знімати її можна лише зовні, де й то з обмеженнями. Ми вирушили на тренування захисників неба. Десь там 20-25 кілометрів. Звідси вже столиця. Аби на власні очі побачити, як працюють мобільні вогневі групи ППО. На цих ексклюзивних кадрах, якими з нами поділилися сили ППО, бойова робота охоронців київського неба, бійці 1129-го зенітного ракетного білоцерківського полку, нище табуни шахедів. І сьогодні саме вони наочно покажуть, як це збивати російські дрони і ракети. На перший погляд, це звичайне поле в Київській області, десь там 20-25 кілометрів звідси вже столиця, як кажуть росіяни, центр ухвалення рішень. А ще тут немає окопів чи минних загороджень, але це вже лінія фронту, але не наземного, а повітряного. Цьому екіпажі всього два бійця: водій і кулеметник. Втім, це не заважає їм творити справжні тива у небі, в кузові пікапа Євген, приземляти шахеди саме його робота. Росіяни постійно змінюють тактику ударних безпілотників, міняють маршрути і висоту. Головне правило незмінне: чим вище політ, тим важче дістати ціль кулеметом. А коли він летить на висоті, там, грубо говоря, 500 шістьсот метрів, то це ну, нормальна висота, по ньому працювати можна. А якщо навпаки дуже низько, летить? Литико... Ну, це взагалі ефективно. Ну як низько? Ну, типу, низько, там всіки 20-30 метрів від землі. Ну ні, це... так ніж там 200-300. Ну то це взагалі. Дрони без бойової частини ти не ще одна російська хитрість. Так ворог намагається розпорошити увагу мобільних вогневих груп. Пародія. новий дрон, обманка російської армії, обманка так. Бійці називають подібні дрони, і ударний і холостий БПЛА на екрані локатора виглядають однаково. Саме тому бійці ППО не лише дивляться в планшети, але й слухають небо. Ци який шахі з бойово частиною? Він трохи якби сказати, вам би він трохи нагружений. Його можна ну відлічити по звуку і від пустого. От пустуну у них похожий звук, але ну є Маленька різниця. Якщо ти не в перший не раз з ними як би, сталкуєшся, то ти вже розумієш, де пустий, а де бойовий. Важлива деталь перед тим, як знищити шахет, треба переконатися, що збитий льотчик не наробить лиха. Де, наприклад, знаходиться населений пункт, ну, желательно вже ну, не стріляти. Воно пролетить населений пункт і інші там, підрозділі повитаються його зашкодити. Другий боєць цього екіпажу Віталій зазвичай рулить, але у разі чого спокійно змінює баранку на кулемет. Саме так він відкрив свій власний рахунок збитих шахедів. Ні, радість була, але ну, не та радість, не той час. Зараз треба ну, про інше думати, щоб це закінчилося, робити можливе. Кожен із нас щось робить, робить свій внесок. Ну, на той час, іменно, коли був перший, я зробив свій внесок. Ну, мені стало дихати легше. Тобто я відкрив рахунок, скажімо так. Ну, от так. Він не долетів до рідних, до близьких, до чиєї сім'ї. Здебільшого цей екіпаж приземляє безпілотники. Збити з кулемета крилату ракету теоретично можна. На практиці це унікальний випадок. Ракети на низьких висотах літають там, там 500-600 метрів від землі, і, і нормально достатньо видно. Якщо ти опитний, як би сказати, уже десь сталкувався там стріляв по ракеті, і ти знаєш плюс-мінус яке взяти випередження, то можна попитатися. А так дуже тяжко крилати ракети це не шахід, знаєте. Але і проти лому є прийом. Доведено захисниками неба. Для крилатих ракет у них є відповідний інструмент. Не пікап, але також машина мобільної вогневої групи. На перший погляд, звичайний хамві, проте з якоюсь дивною баштою. Це суперсекретна зброя проти повітряної оборони. Так, це стара машина, їй вже майже 40 років. Тут немає міцної броні, але вона вміє робити те, що раніше жодна машина в збройних силах України робити не вміла. Апарат настільки засекречений, що знімати його дозволено лише зовні. Але що саме робить його таким унікальним? Про це мені розповідає Григорій, командир Авенджера з англійської месника. У нас є вісім посадочних місць для ракет Стінгер, тобто, це на тих дистанціях, де ми не можемо працювати з самим кулеметом. І коли потрібна висока швидкість, коли працюємо по авіації, маємо стінгер. Такої машини нам дуже не вистачало на початку повномасштабного вторгнення, каже командир. Пам'ятаєте ці кадри? Це російські десантники летять захоплювати аеродром в Гостомелі. Це 16 Григорій впевнений, два-три авенджера за пару хвилин зупинили б цей повітряний наступ ще над водосховищем. На щастя, зараз таких машин в зсу не одна і не дві. Конкретна ця вже встигла повоювати майже по всьому фронту. Була вона вже досить в багатьох місцях. Це був і Донеччина, це було Запоріжжя, це була Харківщина. Тобто, ну і зараз вони є в принципі в багатьох регіонах України. Озброєнням Авенджера можна керувати по-всякому, з башти або з пульта всередині машини. Ось так виглядає смерть повітряної цілі. Спочатку очима оператора падає, дорог, збили ми його. А потім зовні машини. Де він там? А горить як гарно. Атаки по 80-100 дронів за ніч вже нікого не дивують. Так росіяни намагаються виснажити нашу ППО. Ну суттєво важче стало з початку вересня цього року. Коли кожен день і ніч запускалися хвилями, як ви кажете, і шахеди, і обманки, це і гербери були, і фанерні, просто дрони без жодних взривоелементів, і експериментальні їхні дрони з всякими сюрпризами. Тобто ми суттєво відчули, що спати нам стає як часу на сон у нас вже не вистачає. З вересня, і от по сьогоднішній час, суттєво відчувається. Тепер ви знаєте, як захисники неба виконують свою фантастичну роботу. Саме завдяки ним більшість шахедів і їхні спрощені версії гербери перетворюються на металобрухт. Зазвичай повітряні цілі в київському небі з'являються після того, як сяде сонце. Отже за 10-20, ну, 30 хвилин може бути вже і повітряна тривога. Отже, мобільна вогнева група відправляється на бойове чергування. Павло Васильєв, факти тижня, і «СІТІВІ» – єдині новини.